Доброго дня. Замовив ось такий рюкзачок. По акції з ножиком і часами. Нож, да, нож хороший. Нож зацінив. Годинник я віддав його дитині, і дитина його навіть не носить. Він як ігрушечний, геть малесенький, дитячий. Ну от, зрівняти з рукою, наприклад, ну, не знаю, як його навіть показати. Просто друга рука зайнята. Він геть манюсінький. Геть-геть. Якість така гривень на 50. По рюкзачку. Єдине, що в ньому класне, це спинка. І справді зручна, і не потіє спина. І об'єм. В ньому дійсно великий об'єм. Користуюсь ним кожен день, прокористувався плюс-мінус місяць. За місяць вже повилазили дефекти. Один, ось. Другий. Я навіть не знаю, що це таке. Знаєте, як просто сама ткань розходиться. Ще один мінус. Неправильно, мені здається, оце цю стяжечку пришили. Якби її хоча б ось на отут десь, то може б він би стягнувся. Він наразі, я не скажу, що там повний чи багато чогось. Ось. Там майже нічого нема. А з вигляду як парашут. От якби оце стягнуть трохи, було б може краще. Нагрузив я в нього, ну, майже нічого. Пакет з пряниками. А що розказувати, зараз покажу. Ось, розстібнув. Або два. Одну ту стяжку, одну ту стяжку. Ну, він, ну, реально як парашут. Ну, водичка. Вітровочка. Хлібина. І в іншому відділі. Це вже я розумію, що це відділ під ноутбук, але вже щоб хоч трошки він мав менший вигляд, уже туди почав всовувати. Бо надутий, що капець. Не завжди зручно, чіпляюся везде і всюди. Ось. Пакетик невеличкий з пряниками.
<clears throat> Хлібинка. Все. Він пустий. Він пустий і все одно от таке от торчить. Ну, отак, щоб приблизно було видно. Моя рука. Або ось так. Це тапок 42 розміру. Не знаю, ну, дуже незручно. І ось він пустий. Все рівно, низ дуже торчить. Аби туди резинку якусь, або не знаю, ну дуже незручно. І по якості я ж кажу, що вже почав розлазитися. Поки що два дефекта, але два дефекта за такий короткий термін, ну це геть. Ще мінус по оце цьому кармашику. Я так зрозумів, вихід до ноутбука, так, якщо ноутбук сюди зацепить, його б краще було б до спинки причіпляти, а не сюди. Оце, я так розумію, до павербанка. Кармашик для павербанка. Ну, який сюди павербанк влізе? Або куди достане цей шнурок? Ну тут от, сантиметрів 10-15. Оце до кармашика максимум влізе. А якщо в мене MacBook, тобто мені дуже не подобається. Я б не рекомендував, але ваш вибір.